Вітаю на каналі ем Т. В цьому відео ви дізнаєтесь про п'ять найкращих криптовалютних карток від топових бірж. Кожна з них має свої переваги, і після цього відео ви точно вирішите, яка з них підходить саме вам. Для чого взагалі потрібна криптокартка? Почавши користуватись віртуальною або пластиковою карткою, ви легко зможете розраховуватись в будь-якому магазині, де приймають звичайні банківські картки. Всі вони працюють так само, як і звичайні картки, а тільки оплата здійснюється з вашого криптовалютного гаманця. Кожна з бірж випускає свої картки в партнерстві з Visa або з MasterCard, а принцип роботи дуже простий. У момент купівлі ваша крипта просто конвертується у фіатну валюту і проводиться оплата. При цьому продавець отримує не крипту, а ту валюту, в якій він приймає оплату. Усе відбувається моментально. Також криптокартки можна використовувати для зняття готівки в банкоматах. В цьому випадку все відбувається так само. Крипта конвертується у валюту і після чого банкомат видасть вам гроші. Також, крім зручності, криптокарта забезпечує повну свободу від будь-яких банківських обмежень, лімітів і загалом від будь-яких проблем, пов'язаних із банками. А наразі це дуже актуально. Але й на цьому ще не все. Більшість бірж пропонують користувачам непоганий кешбек, а це ще один вагомий привід для оформлення картки. Ну що ж, давайте почнемо. І одна із найпопулярніших і найзручніших є карта від біржі Bybit. Нею користуватися дуже зручно. Bybit пропонує дуже гарні умови, і оформивши картку, ви зможете позбутися головного болю з податками на крипту, контролем банків, будь-якими лімітами від банків та іншого. При цьому користуватися нею вкрай зручно і навіть вигідно. Що ж, давайте розберемося, які умови пропонує біржа Bybit. По-перше, це кешбек у розмірі десять відсотків залежно від вашого статусу аккаунту на біржі. Далі, як я вже й казав, це повна відсутність обмежень та зручність використання. Ви можете використовувати картку скрізь, де є термінал. Також дуже легко додати картку в Google Pay або Apple Pay, і тоді ви зможете платити просто телефоном або іншим пристроєм, який підтримує безконтактну оплату. Також дуже зручно, що картку не потрібно поповнювати окремо, а гроші будуть використовуватись з вашого основного аккаунту в монетах ю ес ді ті чи ю ес ді сі, а також в деяких інших монетах, включаючи біткоін. Більше того, ваші монети можуть лежати, наприклад, у стейкінгу і пасивно приносити дохід. А для того, щоб ними розплатитися, не потрібно забирати їх власноруч. Ви продовжуєте заробляти, а гроші знімаються в автоматичному режимі. Також є знижки до ста відсотків від партнерів біржі, наприклад, Netflix, ChatGPT, Spotify та інші. Ви можете натиснути відповідну кнопку та почитати докладніше про те, як це все працює. Загалом це одна з найтоповіших і найзручніших карток на ринку, тож давайте я коротко покажу, як її отримати. Насамперед, для того, щоб оформити карту Bybit, потрібно мати верифікований аккаунт на біржі. Якщо його ще немає, зробити аккаунт дуже просто.
Спершу переходимо за посиланням в описі на сторінку реєстрації. Так ви отримаєте найкращі умови на біржі та бонуси за реєстрацію за партнерським посиланням. Щоб отримати бонуси, слідкуйте за тим, щоб реферальний код підтягнувся автоматично. Якщо цього не сталося, код можна ввести вручну. Його можна знайти в описі. Далі все відбувається як зазвичай. Дотримуйтесь інструкції в процесі реєстрації та верифікації, і тоді жодних складнощів виникнути не повинно. Це дуже проста процедура, на яку потрібно не більше п'яти хвилин. Далі, після завершення верифікації, давайте за кілька хвилин оформимо саму карту. Заходимо на вкладку «Фінанси», далі «Картка» і в наступному вікні «Отримати картку». Обираємо регіон проживання, тиснемо «Продовжити» і далі. Тут вписуємо свою адресу проживання і рухаємось далі. Тепер заповнюємо персональні дані. Для чого використовуємо біржу, тип зайнятості, джерело доходу і розмір доходу. Надалі цілком можливо, що зазначені дані можуть впливати на ліміти, але поки що цього не відбувається. Думаю, варто зазначити середні суми. Заповнили інформацію і натискаємо далі. Тут потрібно перевірити, чи всі дані введені правильно, і є можливість ввести реферальний код. Він дасть вам змогу отримати десять доларів на свій баланс просто за оформлення картки. Реферальний код можна знайти в описі до цього відео. Вставляємо код і натискаємо «Підтвердити». Далі буквально за кілька хвилин нашу заявку розглянули і картку відкрито. Вітаю, тепер у вас є кабінет вашої картки Bybit, де ви можете контролювати всі витрати, кешбек та інші налаштування. А також можете легко додати картку в Apple Pay або Google Pay. На мій погляд, Bybit вдалося зробити дуже зручну картку, а головне, майже всі комісії можливо легко покрити завдяки кешбеку. Ви навіть можете знімати готівку в банкоматі, і Bybit компенсує комісію за перші сто п'ятдесят доларів. Я вважаю, що саме ця картка точно буде корисна, якщо ви хочете розплачуватися криптою в магазинах. А ще одним вигідним і зручним варіантом незабаром може стати криптовалютна картка від O K X. Зовсім нещодавно біржа O K X і міжнародна платіжна система MasterCard оголосили про партнерство. Скоро з'явиться можливість оформити криптовалютну картку від біржі. Обіцяють, що це зробить купівлю в стейблкоїнах простішим для мільйонів користувачів. Як і у випадку з Bybit, карткою можна буде платити в будь-якому місці, де приймають і звичайні банківські картки. Також обіцяють інтеграцію з веб три. Більш детальної інформації про майбутню O K X картку і умови, які вони запропонують користувачам, поки що немає. Але сама біржа дуже зручна, і я впевнений, що картка складе гідну конкуренцію навіть Bybit, а можливо стане ще більш вигідним варіантом для криптанів.
Тому, якщо у вас ще немає облікового запису, то щоб не втрачати час, рекомендую зареєструватися на біржі прямо зараз. В найближчий час зареєстровані користувачі зможуть оформити нову картку. Далі пропоную розглянути ще декілька варіантів криптокарток і потім підіб'ємо підсумки, яку ж все-таки краще обрати. Ще одним непоганим варіантом для українців може стати криптокартка від Trustee Plus. Картка знаходиться під юрисдикцією Литви і підпорядковується законодавству Є С. Серед плюсів можна виділити безоплатне обслуговування, не потрібно сплачувати жодних внесків за користування карткою, а сама картка оформлюється дуже швидко. Для українців це можна зробити навіть за допомогою Дії. Також можна замовити і фізичну картку. Також Trustee Plus мають доволі зручний мобільний додаток. Місячний ліміт на зняття готівки десять тисяч євро з віртуальної карти, а двадцять з фізичної. Але, на жаль, криптокартка від Trustee має свої мінуси. Серед них обов'язкова плата за випуск віртуальної або фізичної картки. Віртуальна коштує десять євро, а фізична двадцять п'ять євро. Також є плата за конвертацію в євро. Так як сама картка єврова, тому при обміні крипти на євро сплачується нуль цілих п'ять десятих відсотка. І також курс обміну ваших ю ес ді ти на євро може бути трішки нижче, чим, наприклад, якщо виводити через пі ту пі. Але загалом більшість із цих недоліків також є і в інших криптокартках. Тому, як варіант, Trustee Plus цілком можна використовувати. Далі криптовалютна картка від CoinW працює в партнерстві з Visa. Також підтримує Apple Pay і Google Pay. Як завжди, потрібна обов'язкова верифікація. Комісії за обслуговування немає, але у цієї картки є щоденний ліміт на витрати – не більше двадцяти тисяч доларів за день. Після активації картки ви зможете отримати бонуси на ф'ючерсну і спотову торгівлю. Ця картка доступна для оформлення в будь-якій країні ес ен де, але також має цілу низку недоліків. Наприклад, хоч обслуговування карти і безкоштовне, але за її поповнення стягується комісія в розмірі двох відсотків. Також поповнити можна тільки в ю ес ді ти, що може бути не зовсім зручно для тих, хто тримає інші криптовалюти, а мінімальна сума для поповнення тридцять ю ес ді ти. Також картка діє тільки один рік, після чого її потрібно перевипускати. Загалом, як додатковий варіант можна користуватися, але на постійній основі краще обрати іншу картку. Наступна картка, про яку ми поговоримо, від криптовалютної біржі M E X. Оформляється швидко, випускається безкоштовно і може використовуватися практично одразу. Працює на базі платіжної системи MasterCard. Сама картка віртуальна, а фізично замовити поки що можливості немає. Щоб оформити картку, потрібно пройти розширену верифікацію, надати необхідні документи, включно з паспортом і фото.
Серед переваг можна виділити зручне управління карткою прямо із біржі і можливість оплати за допомогою біткоїна, ефіру, ю ес ді ти та інших популярних монет. А що стосується недоліків, то картку можуть оформити тільки користувачі з країн Європейської економічної зони. Також, на відміну від інших конкурентів, картка MEXC не пропонує своїм користувачам бонусів і кешбеку за покупки, здійснені за допомогою картки. І ще одним варіантом, яка пропонує своїм користувачам оформлення криптовалютної карти, це біржа Binance. Але, на жаль, вона теж не всім підійде. Binance раніше випустили зручну і корисну картку, яка багатьом дійсно сподобалася, але незабаром регуляторний тиск на біржу посилився, і компанії довелося закрити можливість випуску нових карт для громадян Європейської економічної зони. Тому наразі для більшості з нас цю картку оформити неможливо. Але для деяких країн Binance продовжує випуск карти, і якщо вона у вашому регіоні доступна, то це також може стати для вас гарним варіантом. Отже, підбиваючи підсумки, на даний момент криптовалютна картка від біржі Bybit є найкращим і найдоступнішим рішенням для більшості користувачів. Також найближчим часом очікується запуск картки від O K X. Ймовірно, вона теж буде вкрай зручною та вигідною. Ну а карти від бірж CoinW, MEXC, Binance та компанії Trustee Plus стануть непоганою альтернативою, якщо у вас з якоїсь причини немає можливості оформити картку від Bybit або чекати на запуск карти від O K X. А на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Не забувайте підписуватись на канал і до зустрічі в наступних відео.